Фотовиставку під назвою «За твоїм плечем» відкрили в обласній бібліотеці Чижевського. Це 16 світлин жінок, які чекають з фронту своїх рідних. Також на кадрах зображені предмети, що нагадують учасницям про те, ким їх близькі були в мирний час. Авторка ідеї Рима Дороганич чекає коханого з фронту від початку повномасштабної агресії.
В будинку безліч його речей. Я ходжу по дому в його футболці. Я подивилася у дзеркало і зрозуміла, що окрім його речей мені немає що пощупати, немає що обійняти.
Для свого фото Рима обрала один з театральних образів вистави «Назар Стодоля», де грає її коханий.
Намагалась відтворити образ Антона Адаменко, який грає у виставі Гната Карого. Це його улюблений образ. Я його дуже відчуваю добре, цей образ, бо я дуже добре знаю Антона. Але це було дуже відповідально, я йому не казала. Я не казала, бо я боялася. Це відповідально дуже було, і я просто не могла схибити.
Образ іншої героїні Марії Жалоби доповнив кубик Рубіка.
Ідея взагалі самої зйомки була принести річ, яка дорога твоєму чоловікові, який зараз не з тобою. Він дуже любить складати кубик. У нас вже вдома їх дуже багато. Він підбирав собі там, який йому найбільше подобається, який до душі. І цей кубик він взагалі просто забув. Він його зазвичай з собою забирає, а цей приходив додому і забув. То я вирішила, що я маю прийти з ним.
Автор світлин – кропивницький фотограф Олександр Майоров.
Справжні героїні, от ті, хто зображені на світлинах, в кожній своїй історії. Я дуже сподіваюся, що всі дочекаються тих, кого чекають.
За участь у фотопроєкті усі разом учасниці заплатили майже 5 тисяч гривень, які передадуть волонтерам Кропхабу. Виставка у бібліотеці Чижевського триватиме з місяць. Далі її повезуть до Києва. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.